Наближу. Проект будівлі, заради якої спалюють гостинний двір.
Гостиний двор спалюють. Гостиний двор спалюють. Застройщики.
Застройщик? Что делают?
Гостиний двор спалюють.
Кто именно?
Мэнс, расскажи ситуацию.
Я тут живу, хочу заступиться. Что делать?
Короче, тут хочуть построить офісний торговий комплекс на місці цього всього.
Место сильного двора, да?
Да. Від початку був тут.
Так.
Е, а як взагалі от е, займання почалося? Як помітили?
Ну, в, д- в, д- в другій годині ночі помітили невеличкий дим.
Почав...
По- Потім поступово він почав збільшуватися, викликали пожежних, поки вони приїхали і ну, ось почалися
Я чув, що охорона не пускала спочатку е, пожежну машину заїхати всередину. Таке було?
Да, вони не могли ніяк знайти ключів, ну, щоб відкрити ту браму. Відповідно, дуже довгий час їх шукали.
Ага.
Ну, нарешті знайшли, але пожежна вже з цієї сторони почала тушити пожежу.
Але там закидані
Е, Власне,
А ви, ви, ви на чергуванні всю ніч були, так?
дерево, як вони
так, всю ніч.
Да? Ага. А скільки взагалі людей було на чергуванні?
Е, Ну, зі свободи було чотири людини. І ще були активісти, ну, десь в сумі десь біля людей 15, можливо.
Ага, а. а- Людей 15, тобто ще чи, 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 ма- сі- сім.
Сім, сім. Сім і нас четверо, одинадцять.
А, то ще ма 11 чоловік, да? А по- поміщали якісь сторонні люди, щоб там шастали, чи не помічали якийсь от рух?
Е, Ну, з вечора були тільки сторонні люди.
днем скидали сніг з гори.
З них згори кидали? Да.
Там с двух сторон был подпал, с этой стороны и там чуть-чуть дальше.
Да, да, да.
Цікаво, що дійсно було три осередки загоряння, і це можна побачити навіть звідси. Один е, з того боку, один ось з цього торця і один ось з цього лицевого, до якого ми стоїмо. Тобто, очевидно, що воно не, не загорілось в одному місці і вогонь не перекидувався на весь дах. Е, вид, видно, да, в трьох точках було загоряння, і, і от зараз вони хочуть скрити один.
Горіло реально в трьох точках, да? І це вони його і гасять зараз. Доб... І причому виходять дві, дві точки, це йде крило, де були активісти, то щоб з двох боків там все спалить їм, щоб прямо над їхнім дахом.
Так. А там, де. бу- Е, тобто, очевидно, що не могла пожежа початись в трьох містах одночасно.
Там, де ярич, нічого не горить.
Світло, я не знаю, то або якась лампочка, або якісь.
Понятно. Ну, будинку капець. Будинку капець.
Стан.
А що за техніка працювала?
Ну, техніка, власне, в підвалі там працювала бурильна установка, яка бурила отвори для свай, я так розумію.
Бурильная установка.
В три, в три часа ночі?
Е, Так, в три часа ночі ми туди спустилися, вони просто сказали, що їм дали наказ начальства, їхнє начальство знаходиться
Идем со мной на второй этаж.
Це, це було.
десь не тут.
Де ділись робітники, коли почалась пожежа?
Е, Ну, власне, коли почалася пожежа, спершу робітники, ну, от працюючи в підвалі, навіть не знали, що вона почалась.
Ага.
Але пізніше їм повідомили, вони продовжили працювати.
Але потім про неї сказали, але вони далі працювали.
Пізніше ми підійшли ще десь через годину.
А м- викликала міліцію, коли вони працювали вночі?
Е, Да, викликали.
І що міліція?
Міліція приїхала, ну сказала, типу, щоб вони припинили роботу. Вони сказали, що припиняти роботу не можуть через те, що їм необхідно витягнути всю бурову обс- установку.
Та це.
Ярич свого в цьому плані досягнув.